Добрий день, шановне панство. Дивіться, мої гарні курочки і мої старенькі курочки. Вони так виглядають в мене. А сьогодні знімаю відео по тій причині, що е, сталася новина. На другий день, як я купив е, червоні курочки, Ломан Браун, напевно, їхня так назва. І появилося вже вчора, появилося одне яйце. Білі вчора знесли чотири яєць, сьогодні білі знесли одне яйце і одне яйце роздушили. Ось. І більше вже десь півтретьої, думаю, більше яєць не буде. От. Порівняно з білими курми, ті абсолютно спокійні, а білі страшне. Тут ось курочка витягує голову для знайомства, то біла її клює. Я так дивлюся, якби випустити їх докупи, то білі кури червоних би, напевно, з'їли. Все, дякую за увагу. До побачення. Тримаємо курей, отримуємо дієтичні яйця. До побачення.